Вітаю! Сьогодні обзор монетки України 50 копійок 1992 року. Монетки мають поворот ось такого типу. Виготовлені монети з латуні. На аверсі зображено тризуб, напис Україна, внизу дата, по боках тризуба, колося пшениці та листя каштану. Гурт монети мають мілку насічку. Ось такого типу приривчасто рифлену. При рівному повороті бачимо монетки загалом рівні. Реверс монет має напис 50 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Прислав мені ці монетки підписник для обзору. Ціна на такі монети на аукціонах на сьогоднішній день з такого типу поворотами в 10-15 градусів розпочинається від 1 долара. Деякі екземпляри монет від 10-15, в залежності від підштампу монети. Найдорожчими є поворот у 180 градусів, на деякі екземпляри ціна договірна. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.